Цьогорічна зима в Україні аномальна. У грудні тепло, немов у жовтні. Незабаром на територію України знову прийде атмосферний циклон разом із опадами, вологістю і високою температурою повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже у п'ятницю, шістнадцятого грудня, на більшості території України утримається нестійка погода з опадами і південно-східним вітром зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Стовпчики термометрів поступово поповзуть вгору. Вночі прогнозується мінус два плюс три градуси, а вдень від нуля до плюс п'яти градусів, у південних регіонах до плюс одинадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. На вихідних в Україну продовжить надходити вологе й тепле повітря, тому погода буде аномально теплою для грудня і дощовою. Наприклад, уночі повітря прогріватиметься до плюс п'яти градусів, вдень до плюс одинадцяти градусів, а в північній частині країни навіть до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер прогнозується переважно південний п'ять-десять метрів в секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!